Починай, Давидик. Дуй. Дуже. Ще. Так, лиш не притулюйте до личка. Отако тримай, дуй. Що там? Медуза.
Медуза.
Медуза. За.
За.
Збирай листочки, а ми доти плескаємо в долоньки, рахуємо. І медуза. Арінка робить не те, що треба. Забула, що треба плескати. Давай, Арінка, з нами ще раз.
Я.
Ще раз плескає в долоньки. Медуза. Молодці. А чекай, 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 Давидику, ти не сказав, який перший звук? Ме.
Ме.
М. Рот закритий. М. Молодець. Так, до мене йде Соломійка. Софійка спочатку, бо вона ззаду. Давайте ззаду. Здачу.
Ну, там було що.
Дякую, клади туди. Нічого, там най собі стоїть. Тримай у руках, але не нахиляй дуже личко. Давай. Хто там? Що там?
Малина.
Малина, збирай ці, а ми доти лічимо. Ділимо на склади. Малина. Скільки показали пальчиками? Пальчиками показали. А ти не, ану ще раз порахуй, Настенька. Ану ще раз. Малина. Скільки у нас? Три. А куди ти побігла? Ти забула сказати нам, який перший звук. Ану стій там, кажи там. Малина. Який ми тягнемо? М. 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 Коротко, молодець. Діаночка йде до нас. Бігом, бігом, Діаночка йде. Так. Ой, як гарно Діаночка подула.
Чашка.
А то, а всередині що? Кава. Кава, так? Дякую. Ділимо на склади. Помагаємо. Я, збирай. Помагаємо. І кава. Можемо зразу на пальчиках ділити, показувати. Кава. Скільки складів? Два склади. Арінка не працює з нами, забула, що треба порахувати. Арінка забула. Так, іде до мене Соломійка. За твоя черга. Хто багато хоче, той нічого не отримує. У нас іде черга, і ми йдемо по черзі. Соломійка, як будеш так довго йти, ми нічого не встигнемо. Дуй.
Молодець. Ні, витрясати, видувати. <coughs> Хто то? Хто то? Ворона.
Ворона.
Ти збираєш, а ми лічимо. Скільки? Три. Гарно сказали. Три. Молодці. Ой, попало в Соломійки багато папірчиків. Я допоможу. А Соломійка доти нам думає, який перший звук. В. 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 Молодець, Соломійка. Сідай. І так дзвіна дує сильно-сильно. І ось так, носик просто не туляй до того. Ще є? От гарно. А тепер скажи, що це? Шуба.
Шуба.
Ану, язичок догори. Шуба. Молодець, шуба. І так, пальчики приготували? Шуба. Скільки у нас? Два. Молодці. А каже тепер наша дзвіночка, скільки, який перший звук? Шуба. Тихенько. А, язичок догори. Молодець, збирай наші папірчики. До мене біжить Настя. Потім Сашко. Поможи її швиденько. Допоможи. Давай дуй ще, додувай. Нема нічого, все видула зразу. Що це?
Вода.
Вода. Приготували пальчики? Вода. Скільки у нас вийшло? Два. Молодці. А нам зараз Настенька скаже, який перший звук? Позбирала вже всі папірчики, дякую, молодець. А ну, Настенька, який перший звук? Вода.
Вода.
А перший звук? В. Молодець, сідай. Іде до нас Сашко, а потім Евелінка готується. Так. Прошу, Сашко, тримай, тільки дуже близько до ротика не клади. Добре, і дуй. Увага! Дуже сильно. Ще сильніше. Отак.
Коник.
Хто це? Корова.
Корова.
Позбирай. А ми ділимо на склади. Дівчатка, я тут. Дівчатка і хлопчики. Корова.
Ва. А мама буде бачити, Арінка, як ти не слухала на уроці, з нами не працювала. Скільки у нас складів? Три. Молодці. Біжить до мене Евелінка. Сашко каже, який перший звук? Сашко. Буде, добре, дякую. Давай сюди. Давай сюди. Добре. Ану, Сашко, а куди пішов? Корова. Який перший звук?
Корова.
К. К. Молодець. Аріна, ти не тим займаєшся, ти нам мішаєш. Так, Евелінка, ми на уроці не розмовляємо про те, чого не треба. Сюди швиденько, Евелінка. Сідай, Сашко, дякую. Арінка, ти не чуєш мене? Так, дуже сильно подула. Ще. Ні, отак, ближче. Отак, ще. Хто там? Ану, оберни. Хто то? Індик. Повторили, збирай. Індик. Скільки складів? А що у нас? Скільки пальчиків відкрито? Два. Молодці. Та, Соломійка, Софійка. Ми не розмовляємо на уроці. І, дякую. Евелінка скаже, який перший звук? Індик. Який перший? І, молодець. Сідайте, поплескали собі.